Аміші. Ви коли-небудь чули про амішів? Вони про вас, ймовірно, теж ні. Я й сама знаю про них тільки з розповідей подруги та статей з інтернету. З амішами пов'язана одна річ, яка стосується кожного, хто пише тексти. Я розкажу все з самого початку, тож слухайте. Аміші живуть в Америці. Їх не так уже й багато, лише триста тридцять тисяч осіб. Як Львів без Сихова та Левандівки, хоча із сучасними львів'янами цю спільноту об'єднує хіба що захоплення самокатами. Ці люди можуть здаватися диваками, адже майже не користуються електрикою та гаджетами, досі орють землю кіньми та їздять возами без амортизаторів. Останнє потрібне, щоб краще відчувати землю. Mindfulness, як зараз модно казати. Аміші носять дуже простий одяг та живуть у аскетичних оселях, проте це все має затишний вигляд. Таємниця в охайності. Саме охайність допомагає амішам створювати та дарувати світові клаптикові ковдри. Е, я сказала дарувати? Вам почулося. Готуйте тисячу доларів, якщо хочете мати таку. Дорого, але є за що. Кожна ковдра складається із сотень шматочок тканин, копіткої праці та майстерності, що здобувалася поколіннями. Ем, до чого тут написання текстів? А, ось до чого. Так само, як ми складаємо слова у тексти, аміші зшивають клаптики докупи. Цікаво, що в кожній ковдрі аміші зумисне роблять помилку на помітному місці. Наприклад, один з елементів прошивають догори дригом. Чому? Тому що вважають, що ідеальний у світі лише Бог. А людям годі й намагатися робити щось без помилок. Ковдри амішів від цього цінуються тільки більше. Помилки у тексті – це частина процесу його створення. Не дозволяйте їм вас зупиняти. Пишіть далі, пишіть більше, пишіть до кінця. Потім зможете їх знайти та виправити. У деяких випадках навмисна помилка може навіть стати прикрасою творчого тексту. Це як неправильний, але нестерпно милий прищик на носику коханої людини. Помилки – це щиро. Помилки – це частина життя. Тож пишіть та помиляйтеся. Вам можна. І мені теж. Автор Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.